Але Трамп, незважаючи ні на що, каже, що є значний прогрес у питанні завершення війни в Україні і говорить дослівно наступне. Ми прагнемо завершити ще одну війну, якщо це можливо, між Росією та Україною. Поки що ми не дійшли до цього, але я вважаю, ми досягли значного прогресу. Трамп також зазначив, що експорт російської нафти суттєво знизився, ну в нього якісь свої дані. І коли Трамп робив, друзі, заяву про те, що треба дати повоювати Україні Росії, я вважаю, що Трамп в такий спосіб дійсно вирішив до певної міри, до певної відмежуватися від того, що відбувається в Україні, не передаючи нам ні допомоги, нічого, мовляв, нехай повоюють, тоді швидше можуть настати якісь домовленості, швидше сторони досягнуть домовленостей. Можливо, будемо дивитися. Трамп також заявив, що обговорював із Путіним та Сі Цзіньпіном перспективу денуклеаризації. Ну, як на мене, що одне і інше, я маю на увазі Путін і Сі, це не зовсім про денуклеаризацію, навпаки, про гонку озброєнь. Що говорить Трамп? Думаю, що щось подібне може статися, денуклеаризація. Говорив про це з Путіним, говорив про це з Сі, і всі хотіли б витратити ці гроші на інші речі. Особливо Путін, який вже вводить талони на ліки, там фіксують дефіцит їжі, і це саме той диктатор, який хоче витрачати гроші на інші речі. Ну, пане президенте, вибачте, але це виглядає доволі дивакувато. І також, друзі, Трамп оголосив цю заяву про денуклеаризацію якраз на тлі свого наказу про проведення випробувань ядерної зброї на рівних з іншими країнами, у яких нібито є відповідні програми. Все свідчить про справді гонку озброєнь. Це невідворотний процес. Ми про це будемо сьогодні говорити в підсумковій програмі «Вежа». Тому, друзі, не забувайте перевіряти свої підписки, власне, до чого я вас закликав на початку цього відео. Тепер трішки про зустріч із лідерами країн Центральної Азії. Дуже цікава, дуже показова. Там президент Узбекистану назвав Трампа президентом світу, каже, ми вдома встаємо, лягаємо і говоримо, обідаємо, снідаємо і молимося за здоров'я Дональда Трампа, ви найвеличніший із усіх президентів світу і так далі, ну і тому подібне. І це не іронія, друзі, так воно все приблизно виглядало. І він запевнив там усіх присутніх, що лише Дональд Трамп може зупинити війну Росії проти України. І також США та Узбекистан уклали торгівельну економічну угоду. Про це Трамп написав у своїй мережі Truth Social. Мова йде про наступне, що впродовж наступних трьох років Узбекистан придбає та інвестує майже тридцять п'ять мільярдів доларів, а протягом наступних десяти років понад сто мільярдів доларів у ключові американські сектори, включаючи видобуток критично важливих корисних копалин, авіацію, виробництво автозапчастин, інфраструктуру, сільське господарство, енергетику та хімічну промисловість, інформаційні технології та інше. Ну, прям таки складається враження, що все тепер Америка процвітатиме, хоча там ситуація з економікою вкрай непроста. Тривають масові акції протестів, Трамп з тріском програє місцеві вибори, і це за рік до проведення проміжних виборів до Конгресу, де буде оновлюватися третина Сенату, а також повністю буде оновлюватися Палата представників. Тому там ще політична битва попереду, але Трамп буде робити гучні заяви. Також він сказав, що Казахстан, з яким також вони підписали аналогічну угоду, як і з Узбекистаном, доєднається до угод Авраама про нормалізацію відносин із Ізраїлем. Ну, це, як на мене, доволі серйозна резонансна заява. Як ви знаєте, Авраамові угоди – це серія домовленостей про нормалізацію дипломатичних відносин з Ізраїлем, які були підписані за посередництва Трампа за часи його ще першої каденції в період з двадцятого по двадцять перший роки. Чимало арабських країн долучилися до підписання такої угоди. В принципі, це призвело до часткової нормалізації відносин Ізраїлю з арабським світом. Казахстан стане першою азійською країною, яка приєднається до цих угод. Як на це відреагують в Піднебесній? Для мене це поки що, друзі, питання відкрите. І в очікуванні візиту Віктора Орбана до Сполучених Штатів Америки американські сенатори зажадали від Угорщини припинити закупівлю російської нафти. Кажуть, їдеш на зустріч, припиняй купувати російську нафту. Ну, але, звісно, це не про Орбана. Він таких заяв робити не буде, хоча, можливо, змінить частково свою позицію, цього не виключає після зустрічі із Трампом. Але, направду, припинити постачати нафту та газ із Росії Орбан не збирається. Десять сенаторів з обох партій США звернулися до Будапешта із закликом скоротити залежність від російських енергоресурсів і приєднатися до плану Європейського Союзу щодо відмови від імпорту нафти до двадцять сьомого року. Ну, загалом, такий план Європейський Союз вже виношує, попередні домовленості є. Як то буде насправді, чи не відтермінують вони знову ці дати, будемо бачити, тому що Європа таке практикувала раніше. Тут, звісно, що сенатори підіграють Дональду Трампу в питанні більшої присутності американського газу і інших енергоресурсів саме на європейському ринку. Тому я думаю, що Трамп вітатиме таку заяву. Орбан вчора, шостого листопада, вирушив до Сполучених Штатів Америки з офіційним візитом, під час якого заплановані його зустрічі із Трампом. Орбан заявив, що мета візиту – відкрити нову главу у відносинах та виправити те, що постраждало за часів адміністрації Байдена. В стилі Трампа при Байдену все було погано, при Трампу все дуже добре, що аж нема куди. І Орбан також заявив, що Росія і США вже майже, ну ось-ось, вирішили практично всі питання, аби саміт в Будапешті відбувся. Ну, звісно, що Орбан буде з трусів вискакувати для того, щоб цей саміт там справді відбувся, особливо враховуючи те, що у Орбана попереду виборча кампанія. Що говорить прем'єр-міністр Угорщини в інтерв'ю для місцевих ЗМІ, угорських ЗМІ? Він каже, у переговорах між США і Росією залишається кілька невирішених питань. Якщо вони будуть вирішені, Будапештський мирний саміт, так і напрошується слово Будапештський меморандум, може відбутися впродовж кількох днів, а потім, залежно від згоди сторін, може бути досягнуто припинення вогню і встановлення миру. Таке складається враження, що Орбан взагалі не переглядає карту Deep State, звісно, я говорю це умовно, тому що йому його спецслужби доповідають ситуацію в Україні, але закриває очі на все те, що відбувається безпосередньо на фронті. Ну, очікувати чогось іншого і не варто. Але В Орбана не так все просто буде якраз з енергетичними питаннями, тому що бажання Трампа заробити не робить виключення ні для кого. І Орбан також не є, друзі, виключенням із цього списку. Ну от що, власне, зараз робить Трамп і його уряд. Ви знаєте, що одна із шведських компаній, яка зветься Gunvor, мала на меті купити всі міжнародні зарубіжні активи підсанкційного Лукойлу. Але ця компанія повідомила, що відмовляється від покупки закордонних активів Лукойлу. А це сталося після того, як Мінфін Сполучених Штатів Америки назвав нафтороздрібника, а саме Гунвор і є нафтороздрібником, маріонеткою Кремля. Лукойл оголосив про продаж своїх активів, як ви знаєте, і вартість їх складає біля двадцяти мільярдів євро. Для великої компанії це підйомна цифра, але не мала. І це сталося через чотири дні після того, як вони потрапили під санкційний тиск. А ще через три дні нафтороздрібник Гунвор сказав: ми готові купити. Для угоди потрібно було схвалення санкційних органів США, однак Мінфін США заявив, що поки Путін продовжує ці безглузді вбивства, маріонетка Кремля Гунвор ніколи не отримає ліцензію на роботу та отримання прибутку. І я вважаю, це просто суперове рішення Мінфіну США. Не все так погано у Трампа, як може видаватися на перший погляд, але скажу, не в самого Трампа, а в команді Трампа. Там ще є притомні голови, як той же самий Марко Рубіо.